Його із приїжджаєте в гості. Це також до негативного опалення, до
Зібралися в стіни нашої гімназії для відкриття нового кабінету, кабінету класу безпеки.
Небезпеки. І ми будемо проводити тут з вами уроки. Висмикнути кільце і направити його на осередочок займання. Так, це є первинний засіб пожежогасіння, будь ласка.
Які пожари, там і школи, лікарні, дома.
Або надаємо першу медичну допомогу. Я вам там зараз покажу, як вони працюють. Так. Це якщо є. Важко.
Важкуватий.
Подходимо. Дівчата попробуй, давай. Хто з дівчат хоче? Юрій. А ну включи мигалку.
А в мене тато працює. А мене.